Державні закупівлі в Україні – відома корупційна годівниця і для дрібних шахраїв, і для олігархів. Замість того, щоб економити бюджетні кошти та створювати конкуренцію, підрядники держави завищують ціни та практикують кумівство та обман. Слідство.Інфо розповість вам про те, як заробляють на держзакупівлях компанії відомих нафтових магнатів.
Брошнівський та Івано-Франківський лісгоспи площею понад 50 тисяч гектарів – це багаті природними ресурсами заповідники, що надають увесь спектр лісових послуг. Два державні лісгоспи приблизно в один і той же час оголосили тендер на закупівлю пального, яке в лісництвах використовується в великих обсягах. Однак ці торги здались підозрілими місцевим активістам. Чому? Давайте перевіримо на прикладі одного з лісництв. Замовник, а саме Брошнівський лісгосп, з незрозумілих причин продублював два предмети закупівлі. В результаті з'явились лоти-близнюки – перший та другий, а також четвертий і п'ятий, які не відрізнялись за жодними якісними характеристиками.
Перед нами, перед, власне, мною, моєю командою постало запитання, яка мета такого поділу цих лотів, якщо вони є ідентичні?
По левовій частці торгів на суму майже 8 мільйонів гривень між собою конкурували два учасники. Це «ОККО Бізнес Контракт», власником якого є уродженець Львівщини мультимільйонер Віталій Антонов,
Головна цінність Євросоюзу – це, наприклад, 600-мільйонний ринок Євросоюзу. Це відсутність торгівельних воєн.
та WOG Рітейл, що належить іншому західноукраїнському олігарху, депутату Верховної Ради Ігорю Єремеєву.
Сьогодні Україна переживає важкі часи. Ми ведемо війну.
Зрозуміти схему допомагає таблиця, що відображає предмет торгів. Лот перший і другий, а також четвертий і п'ятий ідентичні. Це пальне однієї марки із однаковим обсягом. В одному випадку WOG встановлює ціну на 5 тисяч гривень дешевше від пропозиції ОККО і виграє. А вже в іншому лоті, який, повторюємо, дублює попередній, навпаки, ставить суму на 7500 гривень більшу і тим самим програє на користь ОККО. Те ж стосується і диспалива. В першому лоті WOG пропонує ціну на 10 тисяч гривень дешевшу і виграє. Однак вже в наступному лоті близнюку реабілітується і передає пальму першості ОККО. Це дуже нагадує відверту змову. Якби документацію склали згідно з законодавством, ці лоти було б об'єднано в один з більшим обсягом палива. Доказом антиконкурентних дій є ще й той факт, що пропозицію третього учасника, компанію «Манготрейд» з Києва, яка по простоті душевній запропонувала однакову ціну на однакові лоти, все одно забракують. Попри те, що співпраця з «Манготрейд» дозволила б заощадити понад 400 тисяч гривень, киян відфутболять. Анкету учасник подав нібито не за формою.
Попри значно нижчі ціни, формальна причина для відмови є. Юристи Манготрейду невдалий для себе конкурс коментують неохоче.
Кажу, не треба нічого коментувати. Кажу, ну відхилили, значить, типу це. Відхилили, так відхилили, будемо в слідуючий раз розумніше.
Це вже потім Держфінінспекція встановить. Причини для відхилення учасника були і в ОКО бізнес-контракту Антонова.
Встановлено, що в пропозиції ПП «ОККО Бізнес-контракт» на дату розкриття торгів недійсна довідка про відсутність заборгованості з податків і зборів.
Іншими словами, ОКО бізнес-контракт на час проведення торгів не підтвердив, що є справним платником податків. Однак це не завадило їм виграти торги, попри порушення законодавства.
Ми більш ніж певні, що в даній ситуації мова йшла про навіть не три, а чотири сторони.
Факти порушень при проведенні торгів підтвердить і Держфінінспекція.
В ході аналізу пропозицій торгів, що відображено в протоколі розкриття, встановлено, що учасниками торгів «ОККО Бізнес-контракт» та WOG Рітейл ціна на аналогічний вид товару по різних лотах, поданих учасниками, змінюється на користь одного з учасників. Це може свідчити про узгоджені антиконкурентні дії або ж змову учасників.
Правоохоронні органи нам надіслали листа, що по результатах розгляду матеріалів вже порушено кримінальне провадження.
Справді, лісництва розірвали сумнівні договори з горе-переможцями, тому юристи паливних компаній не поспішають коментувати цю справу. Однак, як переконують експерти, рецидиви у вигляді антиконкурентних дій повторюються і на інших державних підприємствах країни. Зокрема, державне підприємство «Львіввугілля» підписало угоду з WOG Рітейлом на постачання пального на понад 31 мільйон гривень, хоча конкурент, вже знайомий нам «Манготрейд», просив на 3 мільйони менше. Про причини ми можемо лише здогадуватися, адже у віснику держзакупівель чомусь відсутній протокол відхилення пропозиції. Експерти кажуть, що великі місцеві гравці просто не пускають на свою територію чужинців, а її поділили логістично. Декому зручніше торгувати, той і виграє, або навпаки поступається. Ось що вийде, якщо розмістити на карті автозаправки WOG та ОККО.
Коли ми дивились закупівлю обласною лікарнею паливно-мастильних матеріалів, то фірма WOG була виграла фактично по цілій області. Але потім в результаті повторного акцепту чомусь вона відмовилась саме від цього регіону і віддала свою перемогу дорожчій за ціні фірмі «ОККО Бізнес-контракт».
Та щоб провертати такі масштабні оборудки, їх треба юридично оформити. У цьому допомагають приватні юридичні компанії, що співпрацюють з державними комітетами конкурсних торгів. Їхніх назв немає в документах з відкритим доступом.
Не виключно, що саме ця організація юридична і була основними ідеологами такої змови.
Юридичні фірми беруть кошти за проведення торгів, за консультаційні послуги. І рахуємо, що це теж порушення законодавства.
За даними проекту «Тендер і злочин», співпраця держпідприємців та приватних юристів лише у Львівській та Франківських областях за перші півроку коштувало бюджету понад 1,5 мільйони гривень. Міністерство економічного розвитку і торгівлі підтверджує, така співпраця є незаконною, адже приватники не несуть жодної відповідальності і можуть відстоювати інтереси не держави, а замовника чи учасників.
Повноваження членів комітету конкурсних торгів не можуть бути делеговані представникам юридичних організацій на підставі цивільно-правового договору.
Наприклад, так звані консультаційні юрпослуги в Івано-Франківському лісництві потягли на 4 тисячі гривень, а в Брошневі вартість такої співпраці взагалі не вказана. Та на кожному літрі палива можна заробити двічі. Спершу завищуючи його вартість на торгах, а вже вдруге в менших обсягах, крадучи це ж паливо з лісгоспів. Слідство.Інфо отримало доступ до внутрішньої інформації однієї з фірм, що впроваджує GPS-контроль на машинах у лісгоспах України. З документів зрозуміло, що обсяги злитого пального у лісгоспах вимірюються тисячами літрів. У рейтингу зливників є також і Брошнівське лісове господарство, яке за півроку з відповідним обладнанням на машині злило понад 200 літрів палива. Ймовірне зловживання великих компаній на ринку України не є новиною. У березні цього року Укрзалізниця уклала з фірмою Єремеєва WOG угоду на постачання дизелю на 2 мільярди гривень. А ВАТ «Запоріжжяобленерго» у квітні уклало з нею ж договір, в якому вартість палива перевищувала ринкову ціну у 1,5 рази. Одночасно компанія Антонова запам'яталась постачанням палива на півмільярда гривень для Міноборони за переговорною процедурою. Як стало відомо Слідство.Інфо, зараз компанії Єремеєва і Антонова опинились під прицілом антимонопольного комітету.
Що стосується можливої змови ПП «ОККО Бізнес-Контракт» та ТОВ «WOG Рітейл», з метою повного та всебічного з'ясування цього питання обласному відділенню антимонопольного комітету надано доручення щодо здійснення дослідження щодо наявності або ознак порушення законодавства про захист економічної конкуренції.
Якщо антимонопольний комітет підтвердить факт змови, то ці компанії внесуть до спеціального списку на сайті антимонопольного комітету із забороною у майбутньому брати участь у держзакупівлях України.